Чому чоловік часто не дякує за обід, а може ще й виставляти якісь претензії, бурчання, щось недосолене, пересолене, перекислене, недокислене і так далі? Раніше я була тією, яка приходила в кафе, в ресторан, починала їсти і починала бурчать. Фу, сире, переварене, пережарене, недожарене, кисле, солоне. І я взагалі вважала, що ну, типа, я маю якби право бурчать, бо я ж типа плачу гроші взагалі-то. Але я не розуміла тоді причинно-наслідкового зв'язку, що якщо я зараз критикую ту людину, яка готувала для мене цей обід, чи сніданок, чи вечерю, то я створюю ж карму того, що чоловік буде критикувати те, що я готую. Тому я перестала так робити і почала, як би не було смачно, не смачно, а все одно відчувати вдячність до людини, яка присвятила частину свого життя, якусь годину, півгодини, які ніколи не повернуться, присвятила задля мого блага, щоб я була сита. І коли я почала відчувати вдячність до людей, які потурбувались про те, щоб я була сита, приготували для мене якусь страву, я побачила, як мій чоловік почав все більше і більше дякувати щиро за те, що я готую.